А ви вже чули відповідь міністерства на вето президента щодо закону для українців? Спокійно, вони підготовили новий проект, який має набути чинності ще у вересні. Що змінюється? По-перше, перебування українців у Польщі має бути продовжено до березня дві тисячі двадцять шостого року. Допомога вісімсот плюс буде підтримувати сім'ї, у яких дорослі активні та присутні в системі держави, тобто працюють на умові о праці, умова zlecenia, умова о dzieło, ведуть підприємську діяльність та зареєстровані в уряді праці. А також буде більше контролю з боку держави. ZUS перевірятиме, чи людина дійсно сплачує внески, є зареєстрована до страхування, а прикордонні служби, чи людина фактично перебуває в Польщі легально і взагалі не виїхала. Завдяки цьому вдасться уникнути ситуації, коли хтось виїхав з Польщі, не працює тут, а все одно отримує допомогу вісімсот плюс. І останнє – медицина. Є інформація, що доступ до Ен Еф Зет матимуть лише ті, які працюють, але насправді сімейне право зберігається, тобто, не працюючи, все ще можна дописати до страхування члена сім'ї. Підсумовуючи, Польща відходить від допомоги для всіх і зосереджується на тому, чи ти насправді працюєш і перебуваєш у країні. Тож, якщо робиш все легально, хвилюватися немає про що. Підписуйтесь, будемо тримати вас в курсі.